Доброго дня, мене звати Адріан, і я буду проводити презентацію, яку підготували Альберто та Гвідо. Ми безумовно можемо підтвердити, що навіть у ці складні часи існують відмінні міжнародні торгові можливості для України. Крім того, враховуючи розвиток програми відновлення України, яка наразі підтримується більш ніж двадцять країнами на загальну суму двісті мільярдів доларів, як тільки бойові дії припиняться, з'являться відмінні бізнес-можливості для іноземних компаній. Не потрібно й казати, що, незважаючи на ці можливості, як українським, так і іноземним компаніям, потрібно буде забезпечити правильне структурування комерційних контрактів і врахувати українське законодавство та податкові вимоги. Метою цієї презентації не є відповісти на всі ці питання, особливо оскільки рішення, які будуть підходити для вашої компанії, залежатимуть від вашої ситуації та комерційного змісту вашого контракту. Однак, що ми спробуємо зробити в цій короткій презентації, так це підняти питання, які вам слід врахувати, і вказати де. Якщо вам потрібна будь-яка підтримка, ми в I C N Partners можемо її надати. Безсумнівно. Поки ми говоримо, в Україні є бізнес-можливості, але, як і в будь-якій міжнародній торгівлі, є моменти, які потрібно враховувати як місцевим, так і іноземним компаніям. Тут ми підкреслимо ті моменти, які слід врахувати українським експортерам, українські компанії, які можуть бути залучені до програми відновлення, іноземні компанії, які думають про те, щоб стати активними в програмі відновлення. Тут ми також підкреслимо кілька моментів, чому ми вважаємо, що Україна є сприятливим середовищем для бізнесу. На завершення. Ми підсумуємо послуги, які I C N Partners може надати для підтримки вашої міжнародної бізнес-діяльності в Україні та з Україною. Кілька слів про I C N Partners. Як ви можете бачити, I C N Partners – це компанія, що спеціалізується на професійних консультаціях для міжнародної бізнес-інтернаціоналізації, створена для підтримки компаній, які працюють на глобальних ринках. Маючи сорок офісів у світі, ми пропонуємо широкий спектр професійних консультаційних послуг у сферах податків, бухгалтерії, права, адміністративного управління та управління людськими ресурсами, а також у питаннях входу на ринок, стратегії та експортного управління. Найбільш актуально, для цілей цієї торгової місії ми працюємо як у Львові, так і в Києві, підтримувані сильними місцевими партнерами, а також нашими офісами у Варшаві. Отже, ми також можемо запропонувати місток для початку виходу на український ринок з Польщі. Тут ми хотіли би підкреслити ключові моменти, які українські компанії повинні врахувати перед виходом на нові експортні ринки або насправді перед першим експортом.
Як і в будь-якій бізнес-діяльності, критично важливо мати експортну стратегію, і важливо перетворити цю стратегію на детальний практичний експортний план. Ми це розуміємо. I C C Україна разом з TradeTech Solutions надали делегатам корисний, всебічний посібник з міжнародної бі ту бі торгівлі, який включає контрольний список для формування вашої експортної програми. Ми не плануємо це повторювати тут. Однак, що ми хочемо сказати, так це те, що ви можете відчувати, що вам потрібна допомога в розробці вашої програми, і в такому випадку ми тут, щоб допомогти. Коли у вас є план, вам потрібно переконатися, що ваші експортні контракти готові, і щоб вони охоплювали всі відповідні питання дотримання вимог. Важливо, щоб ви були готові впоратися з усією документацією, необхідною для підтримки експортної торгівлі. Ви можете знайти підтримку в ряді послуг, наприклад, I C C надає шаблони документації для міжнародної торгівлі, але якщо вам потрібно адаптувати ці документи, будь ласка, зробіть це з відповідною юридичною консультацією, а не просто редагуйте їх самостійно. Ваш експедитор, наприклад, D H L, може бути великою допомогою для ваших специфічних експортів, і Incodocs пропонує послугу, яка дозволяє вам цифровізувати ваші документи. Однак, вам також слід переконатися, що у вашій компанії є персонал, який може підготувати та обробити необхідну документацію. Вам можуть знадобитися додаткові фінанси та страхування вантажу, щоб підтримати вашу експортну програму. Переконайтеся, що ви знаєте, що вам потрібно, що вам доступно і за якою ціною, перш ніж укладати будь-які експортні контракти. Нарешті, підрахуйте свої загальні витрати. Це буде залежати від умов вашого контракту, за що саме ви відповідаєте, наприклад, за транспортування, страхування, які додаткові витрати вам потрібно буде покрити. Щодо адміністрації, чи є у вас валютний ризик, який потрібно покрити? Якщо так, то за якою ціною? Це не означає, що процес експорту особливо складний. Це просто потребує підготовки. На наступному слайді ми перейдемо до питань імпорту та укладання контрактів з іноземними компаніями в Україні. Програма відновлення неминуче вимагатиме імпорт в Україну для заміни пошкодженого обладнання, техніки та інфраструктури. Отже, імпортна документація, особливо щодо контролю якості та стандартів, а також будь-які застосовні мита, повинні бути зрозумілі в деталях. Дуже ймовірно, що вам доведеться підписувати комерційні контракти з іноземними компаніями або як основний, або як субпідрядник. Важливо, щоб ви повністю розуміли відповідні взаємні права та обов'язки, особливо умови оплати та валюти, податки та рахунки. Як це вплине на вас? Що потрібно заплатити, ким, доколи. На наступному слайді ми розглянемо ключові моменти для іноземних компаній, які розглядають можливість участі в програмі відновлення України.
Без сумніву, будуть відмінні можливості для іноземних компаній взяти участь у програмі відновлення України. Як ми вже згадували на початку цієї презентації, західні уряди вже пообіцяли двісті мільярдів доларів на підтримку цієї програми. Більше деталей до цієї програми надає I C C Ukraine, тому ми не будемо це повторювати тут. Але, як і в усіх справах, якщо ви хочете бути залученими, вам потрібно мати стратегію входу. Вам потрібно буде знати про відповідну імпортну документацію, включаючи відповідні стандарти продукції, а також про будь-які тарифи, які можуть бути застосовані. Ваші контракти можуть вимагати місцевого внеску, за який ви несете відповідальність. Можливо, вам доведеться найняти місцевий персонал, чи потрібно буде вам створити філію, місцеву дочірню компанію, місцевий спільний бізнес. Місцева присутність може мати облікові та трансакційні податкові аспекти. Ці питання потребують ретельного розгляду, щоб уникнути неприємних сюрпризів. На цьому етапі ми хотіли б підкреслити, чому вважаємо, що Україна представляє чудові можливості для створення місцевої присутності. Ми повинні сказати, як ви можете бачити на цьому слайді, що місцеве бізнес-середовище надзвичайно дружнє. Не читаючи кожен пункт, ми можемо підсумувати ці переваги як такі: бізнес-можливості вже існують і зростуть завдяки програмі відновлення, податки низькі, а урядові стимули доступні, бюрократія мінімальна, а процеси онлайн і швидкі, кваліфіковані кадри доступні, відносно низькі витрати щодо персоналу та місцевих фізичних ресурсів. Якщо ви серйозно розглядаєте можливість участі в програмі відновлення України, ми радимо вам почати підготовку вже зараз. Якщо ви запізнитеся, ви опинитеся в кінці черги. Доказ нашої віри в Україну простий. Ми відкрили та працюємо в двох офісах тут. У цій презентації ми намагалися підсумувати питання, які вам потрібно буде врахувати при розвитку вашого бізнесу. Можливо, ви вже розглянули ці питання і відповіли на них усі, або вони можуть бути неактуальними для вашої сфери бізнесу. З іншого боку, якщо вам потрібна підтримка в Україні, ми пропонуємо широкий спектр бізнесових, фіскальних та юридичних послуг. До них відносяться право та податки, міжнародний консалтинг, управлінський консалтинг, включаючи підтримку стратегічного зростання на українському ринку, фінансовий менеджмент та бухгалтерський облік, аутсорсинг та ведення бухгалтерії, зарплати, фінансова звітність та дотримання українських фінансових регуляцій. Ми також надаємо аудиторські послуги, послуги з трансфертного ціноутворення, підтримку внутрішнього контролю та дотримання регуляторних вимог. Ми пропонуємо повний спектр юридичних послуг, включаючи корпоративне право, складання контрактів, експорт та дотримання регуляторних вимог. Ми працюємо з вами, щоб забезпечити відповідність вашого бізнесу українським юридичним стандартам. Якщо ви хочете обговорити, як ми можемо бути корисними, будь ласка, не соромтеся звертатися до Альберто або Гвідо.
Їхні контактні дані на наступному слайді. Отже, якщо ви українська чи іноземна компанія, яка шукає підтримку, ми запрошуємо вас звернутися до наших експертів, які працюють в Україні та Польщі. Наша команда готова допомогти вам з індивідуальними фінансовими та бізнесовими рішеннями, забезпечуючи дотримання місцевих регуляцій та максимізуючи ефективність вашого бізнесу. Будь ласка, не соромтеся звертатися до нас, щоб обговорити, як ми можемо підтримати ваші потреби в розвитку бізнесу та допомогти вашій справі процвітати. Дякуємо, що послухали цю презентацію, і ми з нетерпінням чекаємо на ваші відгуки в найближчому майбутньому.